Мене питали за великий зак червоний. Він вважається один з найбільших крупноплідних помідорів. Отака гарна помідора. З ним сталася у нас біда, коли ми транспортували розсаду, ми його поламали. До чого я веду відео? Я взяв верхушку зламаної помідори. Тиждень вона стояла у воді, потім тиждень і вона вкорінювалася в горщику. А через два тижні, порівняно з іншими помідорами, я її висадив в ґрунт. Просто вам хочу показати потенціал помідора. Дивіться, зі зламаної помідори, з коріненої верхушки, яка помідора дала врожай. Дивіться, оце на низу. Дивіться, яка помідора гарна. Тут ще будуть, ще вони доспіють. Бачите, ще є помідори, ще вони доспіють. Більше вже не буде, оце кінець сезону. Отакий потенціал має сорт Великий Зак Червоний. Думаю, що із зламаної помідори непоганий врожай получився. Деколи помідори і не зламані дають гірший врожай. Помідора, яка не мала ні коріння, яка ще два тижні укорінювалася, потім приживалася, дала такий, ну, мені здається, що непоганий врожай. І ще будуть помідори. Дивіться, ще будуть, ще будуть помідори. Плюс, зверніть увагу, вересень місяць, яке чисте листя. Звичайно, на низу трошки є хвороба, але листя чисте. Біля нього лимонний гігант. Дивіться, яке листя вражене фітофторою вже. Ну, це нормально, вересень місяць, помідори вже хворіють, але в цієї помідори досить стійке листя.